За 62.
Нічого собі.
А що, покажіть.
А что не пускают?
А перепустка та, що була домовлені з Поповим, так?
Ну, это нормально?
Покажіть перепустку.
Покажите пропуск, покажите пропуск.
То що?
Нет, так мне чуть палец не прищемили опять.
То же самое повторяется.
Не, ну это нормально?
История повторяется.
Це нормально?
Общественного деятеля.
Не, ну там же пропуск есть.
Є ось пропуск.
Це пропуск, який мені видали на сесію Київради.
На 21? А покажіть на 21 там написано.
Це приватна охорона, і цей приватний охоронець. Він подивився на мою перепустку, сказав, вона у вас не та. І хотів мене вихопити її з рук і забрати. Ви всі це бачили. І закрив, коли я в нього буквально витягнула цю перепустку з рук, коли він в мене її забирав.
Покажіть мені, будь ласка, на камеру.
Лен!
Це приватна охорона, невідома взагалі. Ніхто не знає, яким чином вона охороняє державну будівлю. І яким чином вона допускає таке свавілля. Спочатку іноземних дипломатів не пускали понад годину, а тепер не пускають громадян України навіть по перепустках.
Лен, Вход по пропускам с той стороны.
Так тут я тут заходила.
Покажіть мені на камеру, будь ласка.
Ось. Він сказав, що у вас не та перепустка, тому що тут повинен ще якийсь підпис бути, секретний.
На 21. А вам виділено.
Або спеціально видають такі перепустки, по яких не пускають.
Так, пропустят?
То пані Герега, я не думаю, що вона б на таке пішла.
В суд подати. Подати в суд.
Давай еще для убедительности на той стороне попробуем.
Давайте з той сторони попробуємо, Елена. Давай.
Ну, я просто не можу зрозуміти, чому я через цей вхід не можу потрапити, розумієте? Це ж ненормально. Це ж будівля, я ж...
Давайте спробуємо через той.
Ні, я хочу тут пройти. Чому я не можу тут пройти? Тут щойно була відкрита двері.
Ну так.
Ось пані міліціянти свідки. Як приватний охоронець протиправно її закрив.
А, ні, вони точно не будуть. О, здравствуйте.
А, не понял. Так он сегодня они и пошли все туда.
Ні, ну це взагалі.
Так вам же пояснили, що через той вхід, по таким пропускам, через той вхід проходять.
Він не пояснив.
Ні, не поясни. Пані Олена, давайте спробуємо через приймальню.
Він не пояснив. Якщо б він нормально пояснив, добре, я піду через той.
Давайте спробуємо
Давайте спробуем, давайте спробуем. В присутствии общественности посмотрим, посмотрим.
Пішли через приймальню.
Але ж це не є нормально.
Абсолютно.
Ну, Попов вже обіцяв, так він виконує свої обіцянки.
Хто це?
Вітаю.
Хто це?
Хто це? Ти що не впізнаєш? Той, що керував, один з керівників побиттям в гостинному дворі.
Ага. Ага.
Олександров, його начальник.
Я бачив його фотку Gangnam Style.
Ну, він на панду схожий, панду геть.
Ага.
Забудовну панду геть. Здравствуйте.
Вітаю. Вітаю. Ну, там не тільки він, там було ще.
Олександров, Бойко, Ізмайлов, Федчук.
Сделаем баннер, выпишем.
Привіт. Добре, бачиш, вже дібралися, дісталися і до них. Так, піду. Привіт.
Не.
Кого? Где?
С этими дровами делать?
<laughs> Если что, колоть, колоть, если что. Ой, ты. Так.